У нас сьогодні відбувся перший етап чемпіонату України з класичного ендуро. На змаганнях приймали участь 32 спортсмена з різних міст України. І один спортсмен був з Німеччини. Також було 6 команд. Участь у змаганнях приймали команда Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Донецька, і Дніпропетровська і Київська, і Івано-Франківська. Я вам хочу сказати, що в цьому році дуже важко було організувати ці змагання в зв'язку з подіями в державі, але ми зуміли організувати, зробили гарну класичну трасу, додали багато нових складних елементів. Спортсмени враженнями діляться дуже приємними, кажуть, що дуже гарно, задоволені і з охотою будуть приїжджати ще. Взагалі-то в перспективі у нас є розвиток ендуро в Карпатах. Плануємо проводити, я думаю, ще не одні змагання чемпіонатів України. У нас є зараз плідна співпраця з Коломийською автошколою. Так що, думаю, в наступному році, якщо буде все в державі в порядку, проведемо ще один етап чемпіонату України з ендуро.
Ja, der Start war heute gut, aber ein Motorcycle ist kaputt gegangen. Mussten das Team erstmal wieder reparieren. Und ich habe eine Runde verloren, aber ich habe mich dann wieder angezogen und bin dann in der zweiten Runde nochmal, habe versucht, alles zu geben, nochmal ein bisschen Gas zu geben. Heute extrem, Straße, Karpaten, sehr tief, Rillen, aber ich denke, fürs nächste Rennen bin ich gut vorbereitet und es hat viel Spaß gemacht. Auf jeden Fall komme ich wieder in die Karpaten. Der Motorsport ist einfach gut.
Сьогодні ми проводимо змагання з мотокросу, перший етап ендуро. Разом з обласною федерацією мотокросу, Івано-Франківською обласною федерацією. Я виступаю, є директор Коломийського спортивно-технічного клубу і є як співорганізатор цього дійства у Білих Ославах.
Змагання проходять активно. Багато спортсменів з багатьох міст України, Закарпаття, навіть із-за кордону. З Німеччини бере один спортсмен участь у цих сьогоднішніх наших змаганнях. Змагання проходять на вищому рівні, траса підготовлена гарно, траса складна, погода сприяє. Ну і чекаємо результатів цих всіх змагань. Ну і ще одне змагання, це як дійство проводиться напередодні Дня Незалежності, то ми їх ще й присвячуємо до Дня Незалежності України, яке будемо відсвятковувати завтра. А сьогодні День прапора.
Ну, наші змагання вже прийшли до кінця. Я дуже задоволений тими змаганнями, тому що прийшли на високому рівні. Саме основне, що у нас не було великих травм. Оце є основне. Всі спортсмени заїхали благополучно, стартували файно і заїхали. Нам яка повезло і з природою, і з погодою. Так що є враження дуже хороші. Глядачі, я думаю, теж дістали велике задоволення. І я думаю, що тут можна проводити змагання не тільки чемпіонату України, а й рангу міжнародних змагань. Так що я вам бажаю така місцевим дотримуватися, як кажуть, своєї місцевості, проводити завжди ті, ну, любі змагання. Так що от на цьому. Отака моя думка.
Як вам сьогоднішня траса?
Гарна траса, кожен рік все одно веселіше. Ми вже тут не перший раз. Кожен рік траса веселіша, цікавіша, гарна.
А як перешкоди, ви їх долали добре?
Ну, взагалі хочеться краще, але достойно, думаю.
Думаєте, що займали якесь призове місце?
Будемо надіятися.
Дякую за інтерв'ю.
Скажу, мені також це сподобалося, що дуже змучений, виснажений, траса складна і проїхати за цілий день 5 годин без перестанку не дуже легко, я тобі скажу.
Але люди за вас уболівали, вони вас підтримували.
Мені дуже приємно, мені дуже приємно. Я навіть краєм вуха чув, коли їхав, як кричали. Мені дуже приємно.
Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.